Те, що ми хочемо, хоче нас. Я думаю, що ви чули таку фразу і чули її неодноразово, і вона для вас не є новою. І, можливо, те, що я буду говорити, не стане для вас відкриттям Америки, але я передаю це на своїй частоті для своїх частинок, які обов'язково відчують відклик і прийдуть на моє світло. Ми знаходимося в електромагнітному полі. Ми і є цим електромагнітним полем. Різних варіантів, різних можливостей, різних версій себе. Від батрачки, голодранки, бомжа, попрошайки до королеви, до імператриці, до статної, знатної жінки. І все це є ми. І всі ці варіанти, вони вже прописані. Тобто все, що ми можемо уявити своїм розумом, коли задаємо питання, а яка я? У своїй кращій версії себе. І починаємо себе уявляти, то це вже існує. Розум нічого нового не може придумати. Він бачить і зчитує лише те, передає, що вже існує. І, відповідно, наші версії нас, вони існують уже. Ми і є цими версіями, і вони знаходяться на різній частоті наших вібрацій. І для того, щоб матеріалізувати, проявити цю версію, потрібно перейти по частоті, змінити свої вібрації, підняти свої вібрації. Звичайно, якщо ми хочемо прожити версію батрачки, нищенки, так, бомжа, то це можна прожити і на низьких вібраціях. Але коли ми хочемо прожити кращу версію себе, нам потрібно піднятися по вібраціях. Нам потрібно навчитися проживати цю версію, ніби вона вже існує в реальності. Тому в електромагнітному полі, яким ми є, насправді ми ці версії притягуємо, вони готові до нас притягнутися, і вони вже хочуть нас, вони хочуть бути прожитими, тому що душа прийшла сюди розкривати свій потенціал, потенціал своєї душі. І наше життя – це життя, яке складається із виборів.
Які вже є прописані. Знаєте, як в казці, яких дуже багато істинного є. Підеш направо, коня втратиш, підеш наліво, клад знайдеш, підеш прямо, залишишся без голови. Так і в нашому житті ми підемо по одній гілці реальності. Це, знаєте, уявіть собі нейромережу, і там є такі реперні точки, і така павутина, і ось ми приходимо до реперної точки, там йдуть відгалуження. Куди ми підемо, так і будуть розвиватися наші події. Так і буде проявлятися наша версія із нас. Знаєте, дуже у фільмі «Матриця», там в кінці, коли герой помирає, він постає перед архітектором, він в кімнаті, ніякого суду немає про гріхи і так далі. А на цих екранах йому показують все його життя. І, відповідно, ось тут він пішов в свій страх і не змінив місце проживання або не змінив роботу і лишився там, де він був. А тут він поміняв, змінив, наприклад, партнера, партнерку, і як стали розвиватися по-іншому події. І так у кожному виборі ми йдемо по певній гілці реальностей, а нас їх безліч. Тому все прописано і все складається із виборів. І все, що хочемо ми, насправді хоче нас.